Друзі, всім привіт! Майже три місяці тому я замовив собі новенький Mac Mini на процесорі M чотири. І ось нарешті настав той день, коли я тримаю його в руках.
О, наконец настал тот час.
Поставляється він в такій картонній коробці, на тильній стороні якої нанесена різна технічна інформація. Тож погнали розпаковувати. Найперше відриваємо паперові смужки, які вже, мабуть, є візитівкою епловського пакування. В принципі, це все. Ми отримуємо доступ до самого Mac. Одразу кидається в очі знаменита кнопка живлення, через яку було стільки суперечок в мережі. На мою думку, дійсно дивне рішення поставити її знизу. Знімаємо захисну пластикову стрічку. Ось і все. Процес розпаковки завершено. Швиденько обмірюємо наш Mac Mini. Він дійсно маленький, сто двадцять сім на сто двадцять сім міліметрів і п'ять сантиметрів в висоту. Давайте також зважимо наш девайс. Можливо, хтось планує тягати його з собою у відпустку. Вага трохи більше шістсот п'ятдесят грам. Отже, це цілком можливо, зважаючи на розміри самого девайса та аксесуарів Apple. На лицевій панелі бачимо два порти Type-C, міні-джек на три з половиною міліметра і світловий індикатор стану. Позаду гніздо живлення, порт Ethernet, H D M I та три високошвидкісні порти Thunderbolt чотири. Подивимося, що ще йшло в комплекті. Це кабель живлення, дуже якісний, в текстильному оплетенні. Також в комплекті йшла якась кругленька макулатура, яку одразу можна і не помітити. Процедура першого налаштування досить проста і інтуїтивно зрозуміла.
Деньги. На, серьезно, ты не верил.
За виключенням того, що я чомусь не міг створити аккаунт з поштою Google. Хоча до цього я ніколи не створював собі аккаунтів Apple. Мені навіть не змогли допомогти в саппорті. Назначили кол на наступний день, але я зрештою створив собі пошту iCloud і забив на це.
Тепер налаштуємо можливість встановлення додатків на зовнішній S S D. Посилання на відео про мій S S D і кишеньку для нього я залишу в кінці відео. Нажимаємо Command плюс пробіл, вводимо Disk Utility. Зліва вибираємо зовнішні диски, форматуємо диск в форматі A P F S та даємо ім'я розділу за власним бажанням. Тепер відкриваємо магазин застосунків. У верхньому меню вибираємо App Store, Налаштування і ставимо галочку «Дозволити встановлення великих застосунків на окремий диск». Вибираємо наш зовнішній диск. Ось і все, все готово для роботи. Для прикладу встановлюю собі DaVinci Resolve. І як бачимо, додаток встановлюється на зовнішній диск. Що ж, наостанок давайте протестуємо швидкість вбудованого і зовнішнього диска. Для цього скористаємось програмою Blackmagic Disk Speed Test. Спочатку вбудований диск, а потім зовнішній. Як бачите, мій зовнішній диск навіть швидший. Отже, друзі, на цьому в мене все. Зустрінемось в наступних відео.